Загартовувати потрібно не лише тіло, але й дух. Скаутські організації – альтернативне рішення не лише для дітей, а й для дорослих. Своє життя без пласту вже не уявляє Антон Грін. Актор кінострічки «Поводир» вибрав для себе пластунську спільноту неспроста. Не одне покоління його родини перебуває у цій організації. Відтак, зізнається Антон, це вже їхня сімейна традиція.
Ну, я пішов в Пласт десь 4 роки тому через те, що мій брат вже був в пласті, всі мої родичі були в пласті, ну просто ціла сім'я була в пласті. І ну, вона дуже важлива для мене. Я йду до неї кожен тиждень на сходини на Пласт після української школи. І ну, я дуже, ну, кожне літо я йду в Україну і їду в пластовий табір або один, або два.
Там, в Америці, де живе хлопець, організація підтримує ті ж ідеї, які підтримують українські пластуни. Тому щорічні поїздки до України і літні таборування з українськими дітьми є такі важливі для юного актора. Як бути пластуном, знає й 11-річна Настя. Ще у 6 років батьки записали дівчинку до організації, що вже стала для неї невід'ємною частиною життя. Тут, розповідає дівчина, провела багато приємних моментів.
Запам'яталися літні табори, різні мандрівки, які ми мали, і також різні гутірки, які проводили нам старші.
Власне, гутірками звикли називати у пласті заняття на свіжому повітрі під час літніх таборів. Ці невимушені пізнавальні уроки юнацтва проводять старшопластуни. Василь Гуч згадує себе малим 10-річним хлопчиком, тоді він і вступив до пластунської спільноти. Тепер хлопець старшопластун, і зараз він навчає дітей так, як колись навчали його.
Старшопластун – це людина, яка допомагає юнацтву дійти до старшопластунства, виховати їх на засадах християнських і любові до України і до оточуючих. Зараз, в принципі, розглядається така тенденція, що до пласту починають приходити все більше і більше дітей. Чи зараз це важливо? На нашу думку, безперечно, так. Тому що ми виховуємо лідерів, ми виховуємо людей свідомих, які прагнуть створювати нову сильну державу.
І справді, в час, коли Україна перебуває в неспокійному стані, коли надіятись залишається лише на сильне і здорове як тілом, так і духом майбутнє покоління, Пласт стає тією організацією, яка не тільки виховує молодь, але й загартовує їх до життя. Проте скаутська організація – це не лише виховання і дисципліна, а й море вражень, знайомств, друзів і захоплюючих подорожей.
Багато хто думає, що Пласт – це якась організація така закрита, що туди беруть тільки там по знайомству і так далі, тому подібне. Ну, насправді це не так. Та? Будь-хто, хто має бажання, час, силу, може попасти в Пласт. Дехто каже, що мені там 21 рік, я вже застарий, я не можу піти туди. Це насправді легенди, і це неправильно, бо тому що в Пласті є люди, починаючи від 3 років, закінчуючи 103 роками.
На Львівщині організація вже налічує близько 2000 учасників, тому якщо у вас виникає бажання віддати свою дитину до пласту або ж самому влитись у пластову спільноту, багато не потрібно. Достатньо знайти осередок у своєму місті і поговорити з представниками, хто зможе допомогти у вирішенні тих чи інших питань.